Розповідають притчу про одного дослідника, що спеціалізувався на вивченні бліх. Проводячи експеримент, він відірвав їй одну лапку і наказав: «Стрибай». Вона стрибнула. Він ретельно занотував результат своїх досліджень. Потім висмикнув ще одну. Вона знову стрибнула, але вже не так спритно. І зрештою, позбавивши її останньої лапки, він скомандував: «Плигай!» Але вона не реагувала. Він голосніше закричав: «Стрибай!» Та блоха лежала непорушно. Він записав свої висновки. Після того, як блоху позбавити останньої лапки, вона втрачає слух і повністю глухне. Як одне і те ж явище, дію, слово і вираз можна тлумачити і розуміти по-різному? Про Павла, котрий мав філософський склад розуму, і про його послання апостол Петро колись сказав відомі слова. У них, тобто в посланнях, є дещо важко зрозуміле, що ненавчені та нестійкі перекручують, як і інші писання, собі на власну загибель. Що це означає, апостоле, запитаємо ми. Слова, які вжив апостол Петро, дуже ємні та глибокі. Вони позначають дві категорії християн. Перша – це аматейс, необізнані, які просто сліпо повірили на слово тим, хто перекрутив справжній смисл писань. Друга ж категорія – це астеріктой, це ті, хто буквально позбавлені опори, нестійкі і неутверджені у вірі. Вони здогадуються про справжній смисл слів апостола, але їхня віра слабка. Вона боїться змін у житті, і вони вирішують залишатися на попередніх позиціях. Але написано те, що написано. І наше завдання завдяки контексту визначити істинний смисл того чи іншого уривка. Отже, що означає, бо ви не під законом, а під благодаттю? Як розуміти вислів «померти для закону»? На цих та інших складних питаннях буде зосереджена тема нашого дослідження сьогодні.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Незрівнянне сяйво скрижаль». Наша тема сьогодні – Апостол Павло та закон, частина друга.
Отже, прочитаємо перший наш текст, що знаходиться у посланні до римлян, 6 розділі. Бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. Про що йдеться у даному уривку? Цей розділ починається з категоричної заяви Павла. Що ж скажемо, позостанемося в гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Апостол не міг, подібно до Бога, миритися з жодним проявом гріха. Далі він дає вирішення проблемі гріха, вказуючи на урочисту духовну подію, але він описує її в трагічних тонах. Описаний процес, коли людина укладає через водне хрещення завіт з Богом. Павло описує цю подію як водну могилу, де мають бути поховані гріхи. Дехто вважає, що у водній могилі мають залишитися лише минулі гріхи. Але апостол свідчить, що людина, котра вийшла з вод хрещення, є і живою, і одночасно мертвою. Як це може статися? Прочитаємо разом у цьому ж 6 розділі. Отож, ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Людина є одночасно мертвою для гріха, що зустрінеться на її шляху і в майбутньому. І вона є живою для цілком нового життя з істинними цінностями та пріоритетами. В кінці 6 розділу він пише, що видимим плодом приналежності Богу є освячення. І ось перед нашим центральним текстом Павло пише наступне. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі Господі нашим. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей.
Він закликає істинних християн, котрі уклали заповіт з Христом, не легковажити гріхом, а вважати себе мертвими для гріха. Звісно, що мертві перестають грішити. Хоча сам гріх для тих, хто живе, не вмер, гріх живий. Як це можливо, Павле? В наступному розділі він цей процес детально пояснює. Послухайте, будь ласка, його богонатхненні слова. Але гріх, узявши привід від заповіді, зробив у мені всяку пожадливість, бо без закону гріх мертвий. А я колись жив без закону. Але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я вмер. Павло робить тут три заяви. Перша. Якби тільки не стало закону, зникло би і поняття гріха, каже він. Але чи говорить десь Павло у своїх посланнях про смерть 10 заповідей, які більше не мають виконуватись християнами? Певно, що ні. Інакше християнство було би релігією легалізації найгірших пороків, таких як вбивство та грабіжництво, обман та перелюб. Але Павло неодноразово свідчить про протилежне. Порушники Божих заповідей Царства Божого не вспадкують. Якби закон був мертвий, то не може покійна заповідь бути перешкодою на шляху до царства. Друга ж його заява – коли приходить закон, гріх оживає. У Новому Завіті ми зустрічаємо 173 згадки про хамартія – гріх. З них 77 разів згадує поняття гріх апостол Павло. Це 45% від загального числа. З них левова їх частина 39 разів міститься саме в посланні до римлян. А умовно кажучи, епіцентр частоти згадок про закон у самому посланні до римлян 26 разів з 39. Це якраз 6 та 7 розділи, які ми зараз розглядаємо. Поки не існує прописаних нормативних актів чи немає чітко занотованих правил дорожнього руху, їзда на автомобілі зі швидкістю 220 км на годину не була би в населеному пункті протиправною. Тому чимало тлумачів богословів не розуміють простої речі, що знищуючи своїми книгами та проповідями авторитет Божого закону, вони фактично потурають та заохочують своїх прихожан до гріха, бо вже більше не залишається визначника поняття гріх. І нарешті третя заява апостола. Коли гріх ожив, я як християнин маю померти для нього.
Цей процес ще називають освяченням. Коли Бог через жертву Христа, яку я прийняв вірою, простив мені колишні беззаконня. Він бажає, аби гріх мені став настільки огидним, щоб він перестав для мене існувати. Що ж тоді означає вислів апостола Павла, бо ми не під законом, а під благодаттю? Може бути два полярних пояснення. Перша версія – християнин більше незвітний перед Божими заповідями, тому може жити беззаконно, бо він під благодаттю. Друга ж версія – ті люди, хто вірою прийняли Христа, більше не знаходяться під прокляттям закону, яке передбачало за гріх, тобто смерть. Дозволимо самому Павлові через вживання ним фрази «під законом» пояснити, що він має на увазі. Читаємо продовження його думки в обраному нами фрагменті. Бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. Що ж, чи будем грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, того ви й раби, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Тож подяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали. Але коли читаємо уривок цілісно, стає очевидним. Фраза «не під законом» не означає звільнені від виконання Божого закону, бо одразу додає Павло, щоб його вірно зрозуміли. Чи будемо тоді грішити? Тобто спокійно порушувати закон? І сам Павло відповідає – зовсім ні. Буквально можна перекласти так – хай не буде так. Павло заперечує те, що хочуть вкласти в його вуста чимало сучасних коментаторів, заявляючи прямо: благодать, яку я проповідую, це не ліцензія на чинення беззаконня. А що це, апостоли? І апостол пояснює: від серця станьте слухняними Божому вченню, Божим заповідям. Те, що вираз «не під законом» не означає беззаконного способу життя, апостол заявляє не лише тут, але й у посланні до Галатів. Прочитаємо цей фрагмент разом.
Коли ж Дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки й подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Він тут згадує щонайменше порушення 4 Божих заповідей, 2, 6, 7 та 10, вказуючи, що такі порушники не вспадкують Божого царства. Що ж тоді означає не перебувати під законом? Усім відомі слова, бо заплата за гріх – смерть. Та ми скажемо, яке відношення ми маємо до того, що скоїли наші прабатьки Адам та Єва. Апостол дає нам чітку відповідь. А тому, як одним чоловіком гріх увійшов у світ, і гріхом смерть, так само й смерть перейшла в усіх людей через те, що в ньому, тобто в Адамі, всі згрішили. Виявляється, що гріх, як смертельна інфекція, перейшов в усі наступні покоління. Яке це відношення має до поставленого нами питання? Павло у цьому ж посланні до римлян, 3 розділі, пояснює. А ми знаємо, що скільки говорить закон, він говорить до тих, хто під законом, щоб замкнути всякі вуста, і зверніть увагу, щоб став увесь світ винний Богові. Отже, усі люди, що народились на землі, знаходяться під законом, тобто під засудженням та прокляттям, що веде до смерті. Правовою мовою це можна було би сказати юридичним вироком закону. Тобто, якщо людина вкрала і їй присудили 3 роки ув'язнення, то, відсидівши даний строк, людина вийшла і вже не під законом, бо заплатила ціну за скоєний злочин. Але коли мова йде про таку плату, як смерть, як ми можемо заплатити? У розділі, який ми розглядаємо, міститься ґрунтовна відповідь. Бо плата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Ісусі Христі, Господі нашим. Павло вживає тут два терміни з військового лексикону. Відплата виражена грецьким словом «опсонія», що означає платню воїна, яку він заробляє в поті чола свого, ризикуючи власним життям. Тобто те, що йому призначено і не могло по праву бути віднятим.
Слово ж дар, виражений Павлом грецьким словом харісма, це зовсім не щось зароблене. По особливим випадкам імператор, наприклад, в день свого народження чи вступу на престол або в ювілейні дати вступу на престол, видавав армії добровільні та щедрі грошові подарунки. Вони не були зароблені, а подаровані через доброту і милість імператора. Якщо ми не бажаємо бути під законом, тобто під засудженням його та прокляттям, померши безповоротно другою смертю, то натхненний апостол стверджує, що вихід лише один – прийняти подарунок в Ісусі Христі, котрий, бувши непорочним і святий, заплатив власною смертю за гріх кожного, хто прийме його вірою. Тому ті, хто це зробили, уже не під засудженням закону. У наступному сьомому розділі апостол продовжує тему, розпочату в шостому. Ні для кого не секрет, що розмежування на розділи та тексти виникли набагато пізніше для зручності пошуку відповідного місця Біблії. А книги писалися суцільно, в тому числі і послання апостола Павла. Тому не варто звертати на цей штучний поділ багато уваги. Тому що тема шостого розділу у сьомому продовжується. Тому сьомий розділ не є чимось окремим, а продовженням вище згаданої нами теми. Що нового додає сьомий розділ? Апостол наводить приклад сімейних взаємостосунків. Читаємо. Хіба ви не знаєте, браття, що кажу знавцям закону, що закон має владу над людиною, але доки вона жива? Заміжня жінка прив'язана законом до живого чоловіка, а якщо помре чоловік, вона звільняється від закону заміжжя. А тому, якщо при живому чоловікові вийде за іншого, називається перелюбницею. А якщо помре чоловік, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, як вийде за іншого чоловіка. Так само і ви, браття мої, померли для закону тілом Христовим, щоб належати іншому, воскреслому з мертвих. Нехай же приносимо плід Богові. Бо коли ми жили за плоттю, тоді пристрасті гріховні, виявлені законом, діяли у членах наших, аби приносити плід смерті. Але нині, коли ми померли для закону, котрим були зв'язані, ми звільнились від нього, щоб нам служити Богові в оновленому дусі, а не за давньою буквою.
Уважніше придивимося до даного тексту. Ми тут маємо чотири діючих об'єкти – закон, чоловік, жінка і Христос. Поставимо до тексту запитання, аби з'ясувати вкрай важливі речі. Хто помер? Жінка? Ні. Закон? Ні. Христос? Хоча й помер, але воскрес і є живим. Хто ж помер? Чоловік. Деякі люди неуважно, прочитавши цей уривок, стверджують, що помер закон. Але ми бачимо, що це неправда. Вони свідомо чи навмисно дещо наплутали, бо 4 рази в другому тексті, четвертому, шостому і десятому Павло пише не про смерть закону, а про смерть чоловіка. Якби закон був мертвим, то безглуздою стає сама ілюстрація про шлюб, бо якраз закон зв'язує при житті чоловіка і жінка. Якби закон був мертвим і його сьома заповідь, то апостол не мав би права називати жінку перелюбницею у третьому тексті. Павло виражає свою впевненість у цьому розділі, стверджуючи, що гріх без закону мертвий. Тому не могла би жінка, що вийде заміж при живому чоловікові, вважатися перелюбницею згідно мертвого закону, а тільки згідно живого. Тому логічно постає запитання, якщо закон продовжує засуджувати живого, то як він міг померти? Тобто, як може заповідь померлого закону засудити живу людину? Закон лише тому не має влади над чоловіком, бо чоловік помер і, відповідно, уже не грішить, як свідчив у свій час Йов. Там не шаліють більше злочинці, там спочивають знеможені. Якщо хтось помирає, закон продовжує діяти для живих, тих, наприклад, хто вступає в шлюб, і керувати стосунками одружених. Тому моральні заповіді не відміняються у міжлюдських сімейних взаємостосунках, навіть якщо шлюб дав тріщину і сталося розлучення. Хіба із-за частоти цих випадків відміняється Богом інститут шлюбу? Ні. Вихід Бога полягає не в тому, аби вбити закон із-за частоти гріха, а помістити його глибоко в серце, у думки та внутрішнє єство. Тому Павло це показує тут у тексті досить яскраво.
А тепер ми звільнились від закону, умерши для того, чим були зв'язані, щоб служити нам обновленням духа, а не старістю букви. Як ми можемо звільнитися від закону? Павло каже, помріть для нього. Як мертвий більше не грішить, так і ви служіть Богові, не просто формально за буквою, а в новизні духа. Як християнство могло би претендувати на моральне возвишення людства, якби відмінило Божий закон моралі? Невже Новий Завіт, який так завзято бореться з гріхом, відміняє усі моральні обмеження? Це якби ми почули думку, що потрібно відмінити правила дорожнього руху і тоді не буде штрафів. Але хіба таким способом буде усунута смертність на дорогах, від якої якраз намагаються оберігати ці правила? Та й узагалі, якби закон помер, то втрачають смисл ключові терміни, які присутні у цих двох розділах послання до римлян. Переконаємося разом, без існування діючого і живого Божого закону, що означатиме у цих розділах стара людина, що зітліває у гріхах? Навіщо потрібне хрещення як ознака покаяння? Чому саме Богові потрібно оновлювати наше життя і освячувати? Що таке похоть, якщо немає закону? Чи це не пожадання забороненого Богом? Про яку неправду в 13 тексті мовить апостол? Що це таке? А що таке в 19 тексті нечистота? Грецьке акатасія означає порочність, аморальність та розпуста. Не існує ж сьомої заповіді, тому це вже не гріх. А що таке беззаконня? Аномія. Хіба етимологічно заперечувальна частина, номос – закон, не означає того, хто живе так, ніби не існує закону, і хто чинить всупереч Божим заповідям та його волі? За що спасенні мають відчувати сором, якщо Христос усунув цей закон? Усі ці євангельські терміни та поняття існують лише тому, що закон продовжує діяти та функціонувати. Але Павло і не думає стверджувати, що закон мертвий і недійсний для християн. Бо інакше, як мертвому законові можна дати такі характеристики у цьому ж 7 розділі? Пам'ятаєте? Закон святий, заповідь свята, праведна і добра. Не може щось мертве, а тільки живе бути святим, праведним і добрим.
Цікавим є факт, що хоча Павло пише це послання через 3 десятиліття після Голгофи, він не знаходить у заповідях нічого поганого. Тому й не дивно, що в 7 тексті 7 розділу він вважає закон дзеркалом гріха, тобто тим, який єдиний може точно визначити для християнина, що є гріховним, а що є праведним. На його думку, лише через заповіді закону він довідався про гріх, і саме закон відкриває грішникові всю жахливість гріха. Яким чином? По-перше, закон створює гріх у тому смислі, що він визначає гріх. Протягом тривалого часу, наприклад, можна було їздити на автомобілі по обох сторонах вулиці. Потім її оголошують вулицею з одностороннім рухом, після чого реєструються нові порушення закону. Рух в заборонену сторону. Новий правовий регламент створює нову провину. По-друге, закон приводить до гріха і в набагато більш серйозному смислі. Дивно, але факт, що гріховне життя на землі влаштоване так, що заборонена річ завжди вабить до себе. Павло вживає для визначення гріха одне дуже хороше і точне слово. Він каже, гріх звабив мене. Грецьке слово «ексапатао» означає обманути, привабити, звабити з дороги. У гріху завжди є щось оманливе. Гріховний обман надає розкладницьку дію в трьох аспектах. По-перше, ми обманюємося у відношенні задоволення, яке ми можемо отримати у гріхові. Жодна людина ніколи не брала заборонену річ, не думаючи при цьому, що ця гріховна річ зробить її щасливою. Але ніхто не знаходив тривалого щастя в ній. По-друге, ми обманюємося щодо виправдань, які можемо говорити на користь гріха. Кожна людина вважає, що вона може виправдатися в тому, коли він зробив злу справу. Але виправдання будь-якої людини в присутності Бога виглядає марною спробою, за винятком, якщо людина не звернулась до Христа. По-третє, ми обманюємося з приводу можливості уникнути наслідків цього гріха. Люди грішать, маючи надію, що на цьому все і закінчиться, і ніякі наслідки їм не загрожуватимуть. Але рано чи пізно гріхи наші знайдуть нас.
Павло зазначає у даному розділі, що бачить проблему гріха не в законі, а в людині. Закон же виробляє відчуття провини, що породжена самим гріхом. Тому зло міститься не в законі, а в грішникові. Нехай великий Бог дасть нам мудрості та сили розібратись в питаннях закону та власного серця і прийти до Христа за Його праведністю, за Його прощенням та благодаттю. Дозвольте помолитися разом із вами. Дорогий Господь, ми від щирого серця бажаємо померти для гріха і беззаконня, щоб жити для Тебе. Бережи нас від спокуси поверхнево слідувати Твоїм заповідям. Дай нам сили Святого Духа, аби у житті нашому проявився Христос, Його святість, чистота, праведність і свята воля. Благаємо про це в ім'я Спасителя Ісуса. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.